Всім привіт! Сьогодні поговоримо про колаген, адже це той білок, який забезпечує нам молодість, красу. Ми багато чули про це з реклами, і сьогодні хочу, щоб ви розібралися, чи дійсно потрібно пити вам колаген, чи ні. Отже, що ж таке колаген? Колаген – це найпоширеніший білок нашого тіла. Близько 30% всіх білків, які є у нашому тілі, це колаген. І якщо візьмемо по різних органах, там дуже відрізняється його кількість. Наприклад, наша шкіра на 75% складається із колагену, наші сухожилля на 90%, зв'язки на 80%, а у кістках всього-навсього 30% колагену, а в м'язах лише 6%. І колаген виконує досить різні функції в нашому організмі. Перш за все, він забезпечує міцність нашого організму та підтримує його структуру. Він захищає наші органи, забезпечує еластичність судин, бере участь у відновленні регенерації, тобто під час загоєння ран. Ну і, звичайно, запобігає старінню, підтримує красу нашої шкіри, волосся та нігтів. Загалом існує близько 26 типів колагену. 90% це колаген першого, другого та третього типу, які містяться в нашій шкірі, в сухожиллях та хрящовій тканині. Отже, як утворюється колаген у нашому організмі? Оскільки це білок, тобто він будується із певних амінокислот. Звідки беруться амінокислоти? Тобто ми їмо їжу, в якій є білок, білок розщеплюється нашим організмом до окремих амінокислот, які вже і використовуються організмом. Але ці амінокислоти перш за все будуть використані не на побудову колагену шкіри, а на забезпечення життєво необхідних функцій. Тому що цей пул амінокислот використається перш за все мозком, який керує нашим організмом, далі серце як основний насос, далі амінокислоти візьме собі печінка, тому що вона як фільтр забезпечує детоксикацію нашого організму. І ось так всі життєво необхідні органи візьмуть собі амінокислоти, і якщо залишиться достатня кількість амінокислот, вони підуть уже у нашу шкіру, яка харчується за таким залишковим принципом, і забезпечить пружність та еластичність нашої шкіри. Якщо нам не вистачає всіх амінокислот, тоді колаген не будується, і ми бачимо всі симптоми недостатності сполучної тканини, і виникають різноманітні хвороби, зокрема опущення органів, опущення нирок, опущення матки, пролапс мітрального клапана, дискінезія жовчовивідних шляхів, варикозне розширення вен, грижі, протрузії в опорно-руховому апараті.
Також наявність на тілі розтяжок, тобто це все є симптомами того, що організм не будує достатню кількість колагену, або він є, але його якість не є хорошою. Від чого ж залежить якість, давайте розбиратися. Колаген складається з амінокислот, і насправді це така високомолекулярна структура, тому що близько 300 тисяч амінокислот в одній молекулі колагену. Але не всі амінокислоти настільки є необхідні. Близько 30% всіх амінокислот в колагені це є гліцин, далі 20-25% пролін і гідроксипролін. І ось якщо наш організм не може утворити гідроксипролін, а він утворюється лише якщо є достатня кількість вітаміну С, тому що фермент, який перетворює пролін на гідроксипролін, активується аскорбіновою кислотою, тоді будується міцний колаген. Якщо ж проліну не вистачає, колаген будується, але тоді він не міцний. Як результат, ось ці всі хвороби, пов'язані із недостатністю сполучної тканини, починають проявлятися. І вітамін С ми не можемо самі виробити. Це є водорозчинний вітамін, тобто він не нагромаджується в нашому організмі. Ми його можемо лише з'їсти або взяти з добавок. І коли ми їмо, ми можемо його взяти з овочів, фруктів, ягід і там трошки є ще в цитрусових. Тому важливо, щоб кожного дня у нашому раціоні були продукти, багаті на вітамін С. Або ж якщо ми це не вживаємо, забезпечити це з вітамінних добавок. Наступне, що важливо знати про утворення колагену. Починаючи з 25 років, зменшується ферментативна активність організму. Тобто, по-перше, цей білок, що ми їмо з їжею, він не настільки добре засвоюється. По-друге, ферменти, які беруть участь у творенні колагену, також знижується їх активність щороку на 1%. І вже до 40 років ми маємо ось ці перші ознаки дефіциту колагену, які спричинені тим, що його утворюється менше. Також утворення колагену – це гормонозалежний процес, зокрема естрогени, тобто цей гормон, який називають ще гормоном краси. І якщо у жінок починається вже менопауза, синтез колагену щорічно знижується на 5%. Самою першою ознакою, яка нам сигналізує про те, що синтез колагену порушений, це є поява немімічних зморщок. Тому, якщо вже з'явилась носогубна складка, випадає волосся, слояться нігті, це все ознаки того, що колагену в організмі не вистачає.
І ще один важливий момент, що при утворенні колагену і забезпеченні цієї його міцної структури мають бути дисульфідні зв'язки. Що це таке? Тобто у нас є сірковмісні амінокислоти, ось між цими двома амінокислотами утворюється такий місток. І саме ці містки забезпечують таку міцність колагену, коли ці волокна не розпадаються. Ми можемо це уявити собі із тим, що ми маємо віник, так, і там є ось такі поперечні перетяжки, які забезпечують те, що ось ці всі волокна віника не розпадаються. І так само наша ось ця молекула колагену, яка містить 300 тисяч амінокислот, вона не розпадається, тому що ось ці тяжі зв'язані дисульфідними містками. Але якщо в нас в раціоні немає тих амінокислот, тобто продуктів, які містять багато сірковмісних амінокислот, немає органічної сірки, тому, знову ж таки, синтез колагену буде, але він буде без оцих сірковмісних амінокислот, і він не буде настільки міцним, щоб забезпечити всі необхідні функції. І наступний важливий момент, який забезпечує міцність. Ось, наприклад, наш джгут такий колагену утворився. Але щоб він був міцним, там є таких дві заколочки, одна спереду, одна ззаду, так? Дві заколочки, які фіксують стабільність колагену. Це утворення зв'язків між спочатку у нас залізо та вітамін С. Тобто, знову ж таки, якщо у нас дефіцит заліза, а перевірити ми його можемо, здавши аналіз на ферритин, якщо він там нижче 30, це вже свідчить, що заліза є небагато, відповідно, щоб утворювати ось ці містки, його не вистачає. І вітамін С, про який я вже розповідала. А друга заколочка – це утворення зв'язків між міддю та вітамінами групи В6. І якщо їх не вистачає, знову ж таки, колаген не має такої стабільної структури. Ще один дуже важливий фактор – те, що колаген існує більше 10 років, тобто 10-15 років, коли організм його зробив, він планує, що він буде функціонувати. Але є такий процес, який називається глікація, коли цей колаген руйнується. Що ж таке глікація? Це коли глюкоза, взаємодіючи з колагеном, просто руйнує його структуру. І насправді це є велика проблема, тому що рівень глюкози в крові дорівнює рівню глюкози в міжклітинному просторі, а колаген знаходиться в міжклітинному просторі. І ось це надмірне споживання цукру просто руйнує колаген. Як ми можемо це собі уявити просто? Уявіть коня, в якого є розчесана така гарна грива, так? І тут ви взяли цукерку І взяли, запутали в гриву, ще ось так перем'яли це все добренько, і воно все засохло. Ось такий ковтун утворився. І проблема вся в тому, що зазвичай підпрацьований колаген наш організм може повторно використати, тобто розкласти на амінокислоти, і вони підуть на синтез нових. Ось цей глікований колаген організм не може вже змінити, тобто він не може розпутати ось цей ковтун, і він просто ось так є в нашій шкірі. Це таке глікостаріння шкіри називається, і саме тому у людей з цукровим діабетом другого типу є типове таке опускання щік, характерний вигляд обличчя, тому що колаген у них зруйнований цукром. Ну і знову ж таки, ось цей денатурований колаген, тобто пошкоджений, він не може виконувати усіх своїх функцій. Тож, потрібно чи пити вам колаген? Вирішити ви маєте самостійно. І перш за все, якщо у вас немає ось цих симптомів дефіциту колагену, якщо ви не займаєтесь спортом, ви здорово харчуєтесь, відповідно, вашому організму достатньо тих амінокислот і тих вітамінів, які ви отримуєте з їжею, на побудову свого колагену, і тому ви маєте і здоровий вигляд, і не маєте хвороб. Якщо ж у вас є поява мімічних зморшок, ви займаєтесь спортом, у вас є якісь хвороби, про які я говорила раніше, тоді вам потрібно або переглянути свій раціон і розібратися, чи достатньо ви їсте білка, чи ви їсте ви норму білка, або ж якщо ви їсте цю норму білка, чи ваш організм взагалі може його засвоїти, можливо, у вас недостатність якихось ферментів і, відповідно, цей білок, що ви з'їдаєте, він не розщепляється у повній мірі і нема ось цього амінокислотного пулу. Або у вас немає ось цих вітамінів, про які я говорила, які є кофакторами, які сприяють синтезу колагену, відповідно, тому він у вас не утворюється. Але якщо ж ви все-таки вирішите купувати колаген, дивіться, щоб це був не нативний, тому що це такий великий білок, а щоб там писало, що це пептиди, тобто виробник взяв, порізав на шматочки колаген, і оці вже пептиди наш організм може розщепити на окремі амінокислоти і використати, де йому це є необхідним. А ще досить корисно і можна отримати саме з їжі багато амінокислот гліцину, які є основою колагену, зваривши кістковий бульйон. Його рецепт, як готувати, тому що це є довгий такий процес, і це не той холодець, коли ми беремо м'ясний бульйон, а саме це кістковий бульйон. Як готувати, я написала гайд, який є в моєму телеграм-каналі, тому приєднуйтесь, посилання буде під цим відео. Якщо для вас було відео цікаве, мені буде цікаво, що ви написали, чи пили ви колаген, чи бачили ви від цього результат, діліться в коментарях. Всім пока!